По дронам я також скажу, от ми ж кожен раз говоримо.
Да.
Ось в мене є програма по дронам, і, і вже більше семи десятків дронів відправили, і не просто відправили.
Камікадзе, да, дрони?
Так, F P V, F P V і ну, хороші результати. Хороші результати, там і декілька БТРів, і паливнозаправники, і оці їх «Муром», чи як оце називаються, це росій, російські спостережні пункти, і реби. І треба просто, щоб люди зрозуміли, як важливо допомагати нашим Збройним силам. Чому? Тому що це не означає, що кожен цей F P V-дрон, який ми відправили, що він досягає своєї цілі. В кращому випадку мова йде про десять відсотків. Це те, те що ну, Михайло, це, це молода людина, яка взагалі взявся робити ці дрони, і який допомагає фронту, і ми з ним працюємо. Тобто, перше, це, це витратний матеріал, дуже серйозний витратний матеріал. Знаєте, це як, як патрони, умовно кажучи. Один попав, а один не попав. Друге, те, що от ми зараз стикаємося, от я зараз очікую вже, вже майже місяць в іншого там виконавця, е- очікую місяць на декілька дронів, які повинні були бути виготовлені, і вони не виготовлені. Проблема з е- запчастинами, проблема з комплектуючими. Ну, це друге питання. Третє, тому треба наперед фактично фондувати для того, щоб закупити вже. Третя проблема – це, ну, дуже ріст цін. Тобто динаміка, динаміка росту цін дуже серйозна.
Да.
Те, що, умовно кажучи, там ми купували півроку тому, і те, що ми, ну не півроку, ми почали, ми почали проект, ха, хоча півроку, я з нового року почав проект.
Угу.
Да. І те, що сьогодні, так я вам скажу, що там мінімум тридцять відсотків темпи росту ціни. Тому е, дуже важливо зараз допомагати. Допомагати для того, щоб збільшувати цю армію дронів. Росіяни, до речі, не сплять. Вони і реби серйозні поставили, і так само активно, надзвичайно активно включили програму виготовлення власних дронів.
Да.